Нічого не хочеться, це теж бажання. Як воно, це бажання працює, наведу аналогію. Коли ми уникаємо прийняття рішення або вибору, це теж, по суті, прийняття рішення. Що це значить? Бувають ситуації в житті, коли ми розуміємо, що потрібно зробити вибір, але там невідомість, чи там якісь ризики, чи там недостатньо інформації, чи некомфортно, а що скажуть, а як поставляться до цього, ясно. І ми відкладаємо, уникаємо, відсовуємо, відходимо подалі від цього вибору. І от так ми можемо довідкладатися до того моменту, що вибір починає робити нас. Ось. Або ми робимо вибір, або вибір робить нас. Що це значить? Наприклад, в контексті криз, якщо людина не змінюється та не розвивається, то змінюється і розвивається зовнішній світ. І якщо ми не йдемо в ногу зі світом, не розвиваємо певні навички, наприклад, то в певний момент починаємо відставати.